Воскресіння. Коли месія з'явиться? Рим буде в руїнах. того про Воскресіння розказано дещо незвично з релігійної точки зору. Це інший погляд. Погляд, очима невіруючого римського воєначальника. Назарянин сказав, що воскресне через три дні. Це викличе в місті Бешкет, якщо справдиться. Чи повірить народ? Слабкі повірять не буде інших богів. Убий його. Коли більшість фільмів про життя Христа закінчується розп'яттям воскресіння з розп'яття починається. тогочасні військові та релігійні лідери прокинулися вранці, а тіло Ісуса зникло. Це для них стало загадкою, і вони почали облаву, бо боялися того, що означає воскресіння. А воно означало, що він месія, означало заворушення в Римі, заворушення в Єрусалимі і у всій юдеї. І ми пройнялися почуттями і життям персонажів, які шукали тіло Ісусове, шукали, щоб довести його воскресіння інсценоване. я теж подумав, що це буде щось неймовірне. Розказати про воскресіння, бо як на мене найцікавіше це змога показати таку людину, як Клаві, і як вона крізь це проходить. Уявити собі як воно було жити в ті часи і почути про воскресіння. тобто про людину, яка й справді воскресла з мертвих. І Я подумав, що це буде одна з найсильніших розповідей. Для мене нічого не складалося, доки в картині не з'явився Джозеф. Тобто сюжет був чудовий, і творча група фантастична усе працювало, проте якогось елемента не вистачало. Джо Файнс у ролі клавія це думаю бездоганне поєднання. Це персонаж, що викликає симпатію в ту ж секунду, коли він іде по пустелі, й ви дивитесь йому в очі. А ви кажете собі, я не байдужий до цього персонажа. Я хочу знати, куди він іде. Хочу знати, які рішення він приймає. Хочу проникнути в його думки. Тому для нас було важливо, коли ми проходили весь процес зйому, почавши зі сценарію і на всі. Етапах виробництва залучати священників, пастерів і людей, яких я знаю, яким довіряю, і з якими працював 25 років, щоб у результаті можна було сказати, що, хоча фільм не зовсім ґрунтується на євангельському сюжеті, усе ж таки цей фільм євангельський гармонійний. Що ті елементи сюжету, які стосуються Євангелія, Євангелію відповідають, це вперше ми зустріли вигаданий сюжет, такий як Проклавія, сплетений сюжетом нового заповіту, з історією воскресіння. і все було вдало. Я думаю, є багато таких людей, як Клавій, що мають сумніви і вагаються. І я дивлюся, часом вірю, ніби я сам сидів на тому камені і розмовляв з Ісусом. Я наче був там. Ми шукаємо людей, що мають позитивний вплив, і я думаю, що люди, додивившись до кінця, вийдуть із залу зміни. біблія показує, що Ісус робив і що казав, що робили і думали люди навколо нього. І як розгалужувалося те, що ми бачили потім. Думаю, разом з фільмом ми це досліджуємо, насолоджуємося цим дослідженням, бо воно укріп. Пляє, надихає і звеличує. Воскресіння.